Створюємо власний бізнес якийсь. І ви думаєте, чи вам потрібно викладати в це гроші, чи ні.
Я грав в симулятор обізяни.
Мені дуже сподобався цей принт, і тому я вирішила його зробити на футболку.
Це безкоштовний молодіжний простір «Ko_Laba» у селі Демидів на Київщині. У ньому є все необхідне для навчання, розвитку та відпочинку молоді. Вони долучаються до різноманітних активностей, спілкуються, відпочивають та реалізують свої проєкти за допомогою сучасних технологій цифрового виробництва.
Це у нас три де принтер, він друкує з філаменту, це у нас перероблений пластик. Е, у нас є там декілька кольорів, тому діти, в принципі, можуть з нього виробляти різні, е, фігурки, які вони моделюють спочатку, е, на ноутбуках або моноблоках, які у нас є. Е, зараз ви можете побачити, як друкується лампа. Е, це у нас символ конкретно нашої колаби, і ми її хочемо на-, надрукувати, щоб вона у нас там стояла так гарненько <laughs> і показувала, що це, ну, символ генерації ідей. А, наступний у нас тут лазер. Е, на лазері можна гравіювати або вирізати. Наприклад, це може бути з фанери або це може бути з, е, картону, наприклад. Ось такий, е, брелочок можна зробити на цьому лазері.
А ще у просторі розмістили термопрес. Завдяки цьому електромеханічному пристрою можна швидко перенести зображення на різні матеріали. чотирнадцятирічна Дарина Цуд разом з працівницею створює новий принт на своїй футболці.
Я вибрала цей принт з гри Майнкрафт. Мені дуже сподобався цей принт, і тому я вирішила його зробити на футболку.
У просторі є окрема зона з книгами, іграми та ві ар-окулярами, що дають змогу зануритися у віртуальний світ. Діти можуть побувати у космосі або покататися на сноуборді.
Більше сподобалося, е, я грав в симулятор обізяни. Я лазив по деревам, е, залазив в акулу, в палатку, в дім.
Ko_Laba спрямоване на STEAM-освіту та об'єднує вивчення підприємництва, науки, технологій, інженерії, мистецтва і математики. Молодь ознайомлюється з принципами роботи електроніки і роботехніки, проводять різноманітні наукові експерименти та вчаться керувати власними фінансами за допомогою настільної гри.
Створюємо власний бізнес якийсь. І ви думаєте, чи вам потрібно викладати в це гроші, чи ні. Наприклад, якщо вам е, попадають витрати, вам вказується, які витрати ви маєте віддати банку. Ну, або, наприклад, там якісь події можуть також бути, наприклад, як е, збитки. От, і ця гра навчає, як планувати свій бюджет і допомагає критичному мисленню. Я думаю, ця гра мені дуже допоможе в майбутньому.
Молодіжний простір у Демидові вже відвідують тридцять жителів від чотирьох до двадцяти чотирьох років. З ними займаються дві працівниці, які пройшли спеціальні навчання.
Ми створюємо воркшопи, де навчаємо діток працювати на нашому обладнанні. Так, ми вже провели один воркшоп по створенню власного принта за допомогою плотера та термопресу. Дітки вийшли просто з неймовірним задоволенням. І, звісно, що будемо проводити ще дуже багато воркшопів. Будемо вчити користуватися їх три де принтером, з наборами з мікроелектроніки і таке інше.
Нещодавно молодіжний простір запрацював в Ірпені по вулиці Матвія Донцова. Наразі Ko_Laba працює вже у чотирьох областях України – Київській, Житомирській, Чернігівській та Харківській. Сюди продовжують запрошувати молодь, яка має цікаві ідеї та бажає втілити їх в реальність. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Демидова. Спеціально для «Media Poglyad».